Апістограми – типовий приклад турботливих батьків серед цихлід. Це печерні нерестовики. Самка відкладає від 30 до 100 ікринок у захищене місце – кокос, печеру, щілину між камінням. Вона вентилює і охороняє ікру, а після появи мальків ще кілька днів супроводжує потомство. Для стимуляції нересту допомагає поступове зниження pH, м'яка вода, підвищення температури на кілька градусів і додавання танінів. Самець під час нересту охороняє територію, але в деяких видів після нересту втрачає інтерес і навіть може бути відсаджений. Інкубація ікри у апістограм триває зазвичай від 3 до 7 днів залежно від температури води. Молодь з'являється після цього, але зазвичай ще кілька днів залишаються біля батьків, ховаючись у їхніх укриттях. Мальки дуже малі і потребують стартового живого корму – інфузорій, науплій, артемій. Апістограми досягають статевої зрілості у віці близько 6-9 місяців, залежно від умов утримання та виду. Для деяких видів цей процес може тривати навіть до року. Для масового розведення апістограм важливо створити стабільні умови, створення спеціальних нерестових ставків або акваріумів для кожної пари риб, де вони не зазнають стресу від інших риб. У таких умовах пари можуть нереститися кілька разів на рік, забезпечуючи стабільний приплив потомства.